Показую вам, друзяки-мурзяки. Прийшов до мене майстер і того все виміряє, чи я правильно зробив. О, сюди скочив. Так, сюди. Ну, болт провіряє, один, другий, на міцність. А, чи правильний розмір. А, все як має бути дзьобом. Тактильні проби. О. Дзьоб то свого роду лінійка. І проба на міцність. О, пішов на ту сторону. Крокви. Чи то бруса, ну, не знаю. А, лапочка Віки виміряє. Виміряє з тої сторони. Та, був там тій стороні, був. Ого, та, пішов знов на пробу брати. Ну, то треба. Виміряв, чи добре то все є. <laughs> А. О, такі процедури в нього там наверху. А, пішов туди. А, все, ну так. Ще раз на ту сторону пробу знімає. Віки, що там? Все добре? Чи переробляти? <laughs> Ні, вроді каже, поки що все добре. Так, все добре. А, процедури якісь. А, отако. О. Ні, не з тої сторони. О. Віки? Виміряв? Ха. О, бачите, на ту сторону переходить міряти. А, то розумний, все знає, не то, що я дурачок. О, дах мені чистить. О. По чуть і дах буде в мене чистий. Ну що я лінтяй.
Вікі? А, знов на ту сторону йде. А, щось його там зацікавило. Той сонячний світильник. Все, вернує, вертається. Знов балку на пробу. <laughs> Походу дах почистити. Все, вискочив на дах. О, що це? Чистить? Що там, Вікі? Ну, йдемо зблизька. Що там? Вікі? Є? Ага. Добру справу робить. Є? Є, молодець, ух ти. Отако. Коротше, майстеру добре, все добре. Але може, то й майстриня, а не майстер. <laughs> Бо я не знаю. Вони одинакові. Треба спеціалістом бути, щоб розібрати. Вікі, все добре? Все добре, тільки дах не почищений. <laughs> А. Ото в мене такий молодець. Живе Вікі. От во живе на горісі. О. Я його підкормлю. А, в мене ще там сірий живе. О, кожного разу зрана мене будить. Цікава пташка. Розумна пташка.